Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 18 число. Дискуємо пшеничку. Робимо по найму. Найняла нас людина зробити дисковочку. Тут у нас пшениця, є оцей дурничник, колючка. Пшениця маса хороша. Ну, я маю на увазі солому. Тобто десь по 25-30 см має. Трактор New Holland. І агрегатується він у нас з Дукатом 4-метровим. По навігації. Ходимо, все як положено. Діагональку взяли. Обробіток іде на глибину 10-11 сантиметрів, ну, до 12. Людина попросила, щоб так, ну, нормально було, тобто не там не 5, не 8, а поглибше трохи. Зійшлись на тому, що від 10 там до 12 сантиметрів йде обробіток. Трошки кидає так, не сильно, трясе трохи. Є колії від оприскувача, там трошки посильніше кидає, але в принципі дисками це все підрівняється і буде рівно. Знімав відео, закінчилась пам'ять. Треба було почистити, ніяк не було часу. Потім, як чистив, удалив половину відео, якого записав, коротше, думаю, ну все, ну, вже якось і настрою знімати не дуже було. Ну, думаю, треба підписників давати якийсь контент, щось знімати, тому що давненько ми не знімали. Ось так от виходить у нас такий обробіток ґрунту. Бачимо так. Яке є, ну, яке було, яке стало. І тут буде два сліда, ну, два прохода. Одна дисковка і буде друга дисковка. Таке ще є. Коротше, за день, якщо зранку ти там в полі десь. Коротше, пам'ятаєте відео, яке я минуле викладав? Вчора, здається, чи позавчора. Відео, там от я знімав, там, де ріпак ми Дискували, потім там пшеницю дискував, потім знову ріпачок і скажу вам так, що якщо нормальні поля, тобто не 2, не 3 гектара, а такі там 5, 10, 15, а ще краще, якщо там гектарів 40-50, то, коротше, отако зрання, там десь 8 часов, да, ти десь в полі виїхав, і десь до 9 вечора, ну, може навіть з 9 ранку десь так, десь до 9, до 10 вечора можна зробити 40 гектарів, там 42, отак приблизно. Я там минуле відео, яке я знімав, виходить, я в 7:30 був на полі, і 8:30 я виїжджав з поля. Ой, вибачаюсь, не виспався. Коротше, зробив я 43 чимось гектарів. 43 там 20 чи 30 соток. Тобто, якось так. Це з обідами, це з заправкою, тобто, ну. Коротше. Я вважаю, що це дуже такий непоганий результат за день зробити 40-42 гектара. В принципі, якби я там ще не в'їхав 8:30, а виїхав десь в 10 з того поля, то я думаю, гектарів 45 я би зробив. Приблизно. Тут же самі рахуйте, що, ну, як для мене це прям, ну, дуже хороший результат. Це не дискова якась там Велес Агро 2.5, ти бігаєш з нею, а толку такого собі. Ось такий вам дукатик, така пилюка, сухо. Так, бачите, виходить поле. Цей. Ну, производительность. Ой, та що таке, роззівався? Производительность дуже обалденна. Тобто, як на мене, блін, в день робити по 40 гектарів це прям, ну, нормальна тема. Реально можна жити. Ходжу я швидкістю 13,5-14 км, обороти 1900, там до 2000 обертів. Трактору, ну, не важко, в принципі, іде він нормальний, не сказати, що в нього там якесь велике навантаження, ну, тобто, все нормально.
Був коментар під відео, минулим відео, коротше, там чоловік питав. Моє, блін, вискочив на дорогу. Питав за МТЗ 80 і Дукат 4-метровий, здається. Ні, да, 3-метровий, коротше, Дукат. Чи потягне він? Чесно, блін, не знаю навіть, як воно буде. Я думаю, якби був би якийсь 892 або 82 з передком, я думаю, трьохметровий, ну, такий, трошки в нагрузочку було би йому трошки важкувато, я так думаю, напевно. Ну, терпімо, я думаю, було би нормально. Ну, це якщо там його шпарить на глибину 10-12 см, я думаю, йому буде важкувато. А якщо робити обробіток ґрунту десь 5-8 см, то думаю, в принципі, може і потягнув би. А от без передка, ну, не знаю навіть. В нас є тут людини знайомої. В них, коротше, МТЗ, здається, 82 або 892. От не пам'ятаю. Так в нього Дукат 2,3 метра, здається. Чи 2,5, щось таке. Здається, 2,5 метра. Правда, не знаю, як він в роботі, не бачив, як він в навантаженні, але я думаю, якщо людина взяла такий і, ну, значить, вона ним робить. Думаю, що було би. Якийсь лелека чорний. Десь вимазався в болоті. Так, ну що вам такого ще розказати? В принципі, навіть не знаю. Поле тут 9 з копійками, майже 10. Людина. Ой, та ти що роздівався? Людина, здається, щось біля 20 гектар треба зробити. Щось там 19 з копійками. Ну, коротше, біля 20 гектар. Тобто, думаю, ну, сьогодні зробимо це точно, це мільйон відсотків. Тобто, якщо ми в день робимо по 40 гектарів, то тут 20 гектарів, думаю, десь після обіду, там десь в годині четвертій, п'ятій, може, закінчу. Тому що між полями велика відстань є. Тобто від цього поля до іншого поля треба їхати аж у село, через село, коротше, Ну, блін, відстань є між полями. Тому це теж трошки часу займає. А так все буде чітко. Справимося. Дивіться, як тут все зелененьке, да? Тут все чорне. Обалденно, обалденно. Так що, друзі, якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, питайте, що вас цікавить. Всім щастить. Всім подякував. Підпишіться, будь ласка. На цьому все. Завершуємо наше відео.